Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам із мальовничого гірського Прикарпаття. Сьогодні подивимося тут ціни, які потім на торговицями, і ми хочемо знати ціни тут кого, які ці. А по скільки картопля?
Там гарно, я висипаю то п'ятнадцять гривень.
По скільки картопля? А морква?
Все така плюс-мінус. Морква сімнадцять. Ну тут наступні хочете дивіться. Така плюс-мінус.
По кільку по шістнадцять.
сімнадцять.
А, по сімнадцять.
От.
Дуже велика. Такої треба середньої.
Ну, ну.
Треба дивитися, ну фасоль. По кільку фасолі.
По...
шістдесят кілограм.
То всі, всі різні, так? І по шістдесят гривень, так? По шістдесят гривень, це дрібонькі.
А ну, це дрібонькі всі.
Так, так. А бурак по скільки? А цибулька?
Теж дванадцять.
І морква?
двадцять два, і там є п'ятнадцять.
Може, якщо то бурак, то не це.
Чекай, чекай.
Говорити, то на машину недалеко йдуть.
А капуста?
По вісімнадцять.
По вісімнадцять. А чесничок по скільки?
Це є по сто сімдесят сорт Любаша, це по сто двадцять Любаша і по сімдесят Любаша. Це по сто двадцять дюшес.
Ага, це все різне.
Це домашнє з підгір'я.
Ясно, добре. А по скільки така картопля?
Якусь таку.
І то, і то по яка?
Мелоді.
А, мелоді.
А ти казала, ти казала, що мелоді.
Та, а, а цей бурачок?
п'ятнадцять гривень.
І, а морква? А по скільки така картопля? А це королева, так? По вісімнадцять, ага.
А де він тут?
Ну, та то, то така корол, то й королева, видиш то. Та. О. І скільки кріпочок?
тридцять гривень.
тридцять гривень. А по скільки ваш, то Ізабела?
Так.
По скільки?
По двадцять п'ять.
По двадцять п'ять.
Солодкий це.
А цибулька та дрібна по скільки на? То який? То який?
Літра.
Як?
Голландська.
Голландська як се називає? Не знаю.
Знаєте, я пам'ятаю.
А помідори?
сто п'ятдесят, сто сімдесят, п'ятдесят, шістдесят, тридцять, сорок, як до помідор. п'ятдесят.
А по скільки такі гарбузи?
Гарбуз чи диня вас цікавить?
Гарбуз, гарбуз.
Це по двадцять, це по тридцять і це по двадцять.
Ага.
А бурачки?
сто гривень сіточка, п'ятнадцять гривень кілограм.
По п'ятнадцять кілограм.
Що по п'ятнадцять? Буряк червоний.
Бурак, бурак. А то по скільки ваші ріпа?
чотирнадцять.
чотирнадцять. А яка?
Рів'єр.
Рів'єра. А це ран, рано спі, скороспілка чи така? Нормально. А це яка у вас картопля?
Голландка.
Голландка яка?
Жовта. Червона. Дивіться, жіночка різала тільки.
І по стільки?
тринадцять гривень.
Ось така гренада. Я хочу собі взяти на, е, на посадку. Бо я... А по скільки гарбузи?
вісім гривень, пані.
вісім гривень.
Ну це?
А по скільки оця ріпа? Ріпа оця.
Ні, довго в мене в городі росте.
По п'ятнадцять. А це яка, як це називає?
Ну, а, ну то навіть
Мелоді, то не та.
Вже який він файний жовтий.
показав.
А гарбуз?
А ти її не хочеш?
дванадцять гривень. Баклажани по десять. А перець цей по скільки?
тридцять.
По тридцять. А ця сина капуста по, по тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
А цибулька то та така?
Фіолетово двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Помідори ось по двадцять, тридцять п'ять така цвітна, двадцять перець, десять. І помідори по п'ятнадцять, а це сто шістдесят, а два. Такий чесник. А це як називає? Любаша? Любаша по сто шістдесят.
Якесь велике, але
Ну, такий великий, то двадцять п'ять, то тим.
Ні, та то файні чесно.
А цей перець? три гривні штучка. Ясно. А лохина ваші по стільки?
А такі кущики по сто п'ятдесят гривень.
То це який сорт?
Такі. Е, це, зараз вам скажу. Чандлер.
А вона яка?
А отакий,
Е, середня, пізня?
Це середня, це середня.
Середня.
а отакий кущик скільки стоїть?
Е, такі шістсот гривень великі.
Ага.
Такі по триста п'ятдесят гривень.
То чого по триста п'ятдесят?
О,
Так.
Більше не триста п'ятдесят.
Гортензії по дев'яносто гривень.
ці гортензії, вони які?
А, а така більша сто п'ятдесят гривень, а така, ну та вона така, такі так.
Кольору якого вони будуть? Така є, так? Ага. А по скільки ваші курочки? По сто тридцять.
Та скільки вони мають?
О.
Яке файне.
Вона все повністю куплена.
Та й тепер видко, що курочка.
Сама курочка. Все повністю. І що, да, чотириста, а далі?
А отакі мастер-греї?
двісті п'ятдесят, вона вже яєчко розношує.
А ці?
Тоже двісті п'ятдесят, і ці двісті п'ятдесят, і всі по двісті п'ятдесят, пані.
Може, це є одні такі.
Такі, дивіться, по сто п'ятдесят, це більші, такі менші по сто сорок. Такі по сто п'ятдесят, сама курочка, дивіться, які файні, сиві.
сто п'ятдесят.
Оце собі візьміть. Ну,
Я знаю, я їх тут вони.
мали, тримали.
Ой, я й маю їх іще тут.
Ну, то візьміть собі молодих.
Ну, я хочу молодий.
Вона вже трьохмісячна. Це зараз до нового року буде нестися, дивіться, які
Ну. А ці домінанти?
Домінанти сто п'ятдесят сто сорок можуть бути.
То скільки вони мають?
Три місяці.
Три місяці, так.
Три місяці. Курочки. Гарні такі.
Ось така невеличка розпаковка з торговиці. Я сьогодні на торговиці взяла е, гренади собі такої картоплі. Я хочу її посадити, хочу попробувати, яка в нас буде. Вона по вісімнадцять гривень. Я взяла чотириста сімдесят дві гривні, да. І взяла собі курочок мастер-греїв таких. Е, тут, такі, як я вам там показувала, дві, дві мастер-греї по двісті п'ятдесят і дві взяла таких домінанти по сто тридцять. От, е, на сімсот п'ятдесят гривень. Така невеличка розпаковка з торговиці. А ще є і м'ясо тут продають, і всяке таке продають. А скільки такий хлібець?
Хлібець двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
А той сто сало?
Сало підчеревина триста гривень за кілограм.
Дуже добре.
Це печено. Я вам маю дати сімсот гривень.
А тушонка?
Тушонка сто тридцять гривень свина.
А паштет оцей?
Паштет сто десять.
А ви пишіть, які у вас ціни, чи, чи у вас теж є такі, такий базар торговиці, де продається все таке во, для хазяйства, ось таке во. Діліться в коментарях, буде дуже цікаво. О. Ось такі граблі. А скільки такі граблі?
Бери там за двісті гривень.
двісті гривень.
Граблі легосенькі, блін, навіть, навіть не чути. От диво.
Йой, десь.
Ой, дивіться, ви перевернули.
А, та байка.
То не байка.
Ось такі ціни у нас у Надвірні. О, то, то всього таке я вам поздоймала потрошка. Таких цінів у Надвірні. То є різні на торговиці. Це ринок такий у нас тут. І ми е, все тут кого.
Скупляємо. Ось тут є гарна така оде курочка.
То літр виходить сімдесят гривень, так? Так. п'ять літрів на триста п'ятдесят.
О, оде яка файна, але то нема. Дивіться, який оде гарний ку-, кугут, курочка такі та те є кролики такі гарні. Ось такий ринок торговиця. У нас працює тільки в суботу. Таке все, а то є в суботу такі різні фрукти, овочі, все таке є, то, то, а в четвер працює такий то гей, гуманітарка. Ось у нас у Надвірні такий ринок. А ви діліться в себе, чи є у вас такий ринок, і, чи, і що у вас, які ціни, і про все діліться в коментарях. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Е, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!